Всім доброго здоров'я! З вами, як завжди, плей-офф. Ми продовжуємо кар'єру онлайн за Олександра Усика за нашого. Ми вже в 20-му дивізіоні, 2045 ПТС, і ще трохи, і зайдемо в топ-100 гравців світу. Тож заварюйте чайочок і приємного перегляду. Знаходить нам першого СОПа 2291 ПТС, гравець з топ 100. Ну і зараз будемо дивитися, на що він здатен і на що ми здатні проти нього. Тому що. Знаєте, як в цій грі, це як в бійці на рингу. Ти боксуєш так, як тобі дозволяє суперник. Добре. Багато я почав зарубатися на ручках, не потрібно цього робити. У Сашка у нашого голова Кришталева. Добре. Гарний лік проходить. Ух, uh, який я пропускаю прокотик сильний. Absolutely... Це неприємно. Дуже багато демеджа з руки у сопа? Знову я наражаюся на аперкот. Треба вижити якось. Виживаємо. І знову плюху я отримую. Та що це таке? Ну, дуже сильні удари, дуже потужні в нього з руки. Вже й блок розбив. Давайте спробуємо перевести його на землю. Бо немає варіантів інших. Розіб'є він мене в стійці, мені здається. He is, he Many так, виходить наш Дуже потужний як скік. Просто шикарний, розкішний. Камерамен, де ти дівся? Нічого не бачу. Боже, ці баги від ідеї e спорту, вони мене з розуму зведуть. Незрозуміло, не що там було, але цей як скік, він просто був розкішний, друзі. Я думав, замертво впав вже соп, але ні. Прийшлося добувати, і він доживає до наступного раунду. Так, і треба звернути увагу. У нас п'ятираундовий бій. Який Боже, ну навіщо я це пропускаю? Это, кажется, габели, друзья. Не вытримаю я этих потужных ударов. Бо у нас Сашко кришталевать щелепа. Дуже потужний лікоть залітає. Непогано розбили. Так, і це тейкдаун від нас. Соп не встигається заблокувати. Добре. To see some bruising appearing on the torso and all of that courtesy of the body work of his opponent. Just the, the wherewithal to go to the body and the discipline to stay with that approach. I mean, tak, you, dobra, you see a fighter with a high fight IQ following a game plan and it's working. Oh, shades of the godfather of the ground and pound Mark Holman as he lands again. is totally somewhere smiling watching this guy land from the top position. Так, Фулмаунд. И тут треба просто быть еще силы. Грамотно защищается Сопс. Добре. А давайте хілхук спробуємо. Давно я не робив цю боляшку. Так. Виходить він, на жаль. Так, і це знову стійка і знову будуть неприємності зараз в мене. Проходить у нас цей раунд дуже нервово. Давайте подивимося, що у нас по статистиці. По статистиці два нокдауни зробив СОП. Але по ударам у нас здається набагато краще все. В першому раунді ми також його забрали, перший раунд. Фух. Це так бій. Оце так удари у СОПам. Що не удар, то Грога від нього? Ще один ліктик. Дуже гарно. Через бок пробуваємо його. Є один тейкдаун. Добре, що Соп попався такий, що їх не блокує. У нас Сашко вийшов такий на кікбуксерському білді, а більше в ММА білді Так. Дуже добре, друзі. Настріляли. І на бокове утримання. Так, і це гілютина. Добре. Так, зараз буде вгору, мабуть, ставати. Так, і я це не блокую, на жаль. Yeah, oh. Так, рефері зупиняє, і, мабуть, це за Сашком, по його душу. Ні, рефер, будь ласка, не зупиняй цей бій. Я його можу виграти. Ми лідируємо по раундам. Так, доктор дозволяє, все, супер, продовжуємо. Але розбили обличчя нам дуже сильно. Ось і все. Таким акціком потужним Сашко просто вкладає цього сопа. Із топ-100 рейтингу дуже круто, друзі. Ось, друзі, змістився наш соп на 76-ту сходинку. Це я вам просто показую, щоб не бути голослівним. Що ми б'ємо сопів із топ-100 рейтингу. Знаходить нам наступного сопа 2-2 в нас з ним. Також входить топ 100. Ну, почалися бої з топами. Це такі вже напружені бої дуже. Поїхали. Vegas Nevada opened April of 2000. UFC went there for the mm -hmm. first time at UFC 200, and they've been bringing big shows seemingly every other month ever since. They call Vegas the fight capital of the world. And if you're talking about a home base for the UFC, you're talking about T-Mobile Arena, home to some of the biggest UFC events ever. UFC 200, Conor McGregor versus Conor McGregor. This place has been the home of some of the biggest UFC fights.

Well, he continues to do a nice job here defensively protecting the head and sort of maybe letting his opponent gas out a little bit with all the, the his opponent sees the target, but he can't get to the target. So he'll continue to throw and he'll continue to wear on his own gas. Well, Champ, I don't see that well, but it's hard to miss the redness underneath that elbow. A lot of bodily investment from his opponent tonight. Yeah, it's an investment, John. It may not pay dividends right now, but the more you go there. The more damage you do a bitch. This might be over. What a great play of mixing up his attack. He didn't stay the course. He mixed it up. He went high when the corner thought was going low. And now he has got him hurt very badly. Oh my goodness! Oh, knee strike right to the bottom. Big combination. Under two minutes to go in a back and forth first round here good series of punches by him there he has certainly had no trouble finding the range tonight he is finding the target with everything he throws he's mixing it up beautifully oh nice job to land the knee there by the taller fighter and Alright, so a little welt there starting to develop on the side of his body a lot of strikes landing <laughs> in that area tonight i mean he's got to do something you cannot continue to ignore that you get hit in the body over and over again. You better address it now, before we get to a point where you can not continue to fight. Oh, and he lands another knee there. DC he talked a lot to us about his length and his size advantage doesn't always pay to be the taller. it certainly did 30 seconds now to go on the round. 20 seconds to go. And both fighters exchange in the pocket. Добре, рогаємо його. Надавали ще через блок. Ну і голова прокачана у Це відчувається. Перший раунд ми забрали, я думаю. Вірніше, 100% його забрали. Я багато мовчав, грав на концентрації. Бо вже дуже важкі бої, друзі. Тяжелые сопы, такие стили в усых. Контратакуючим. Right, right, so DC. Контратакуючим. Yeah, what a great job of his. It doesn't take much to avoid a punch. Nice slip, avoid the left. Небеспечно вже. Так, на пропускав я там в розміні. Так, ну цей соп у нас блокує тейкдауни. Нагадаю, що тейкдауни у нас не викачені. Там дві зірочки все на все. the offensive fighter a little bit lesson one in boxing but hands up chin down big <wheels running> power shot there all right so some definite damage underneath the elbow now on the side of his opponent body in mix attack not being one-dimensional not head hunting inside the octagon I, I think he has fought beautifully right now and he's starting to show itself. Well, a really good second round for him thus far after a somewhat lackluster first round. He has found the rhythm and found his striking range. Scary proposition for the opponent now here in round two. Nice strike by him there and perhaps opened up a cut. Yeah, he's bleeding now. Yeah, open up a cut. It's it's not bad, him. Right? It's not a bad cut. We gotta keep an eye on it. <laughs> Три секунди у раунд 2. Дефе розпросів, найблок. Секунд звільнення в раунд 2. Добре, під кінець раунду. Розрядилися в нього. Все супер поки що, друзі. Фух. Так, цей раунд точно за нами. Перебили його в два рази. І ще раз гробаємо. Ліктик. to change levels here trips his opponent with the ankle pick An ankle pick take that we're so used to seeing single double high price. when an ankle pick is hit you applaud the guy doing the technique shield and lick the Непогано. Пробуваємо. Як же потужно ми зарядили йому. Це Так, я тут запутався трошки. Встигнемо на сайт контроль перейти. Ні, не встигаємо, на жаль, давайте спробуємо хілхук. Добре, заходить. Головне зараз не помилитися. Так, ну, повинен би закрити. Так, закриваємо, але зовсім трішечки. Переходимо. Зараз спробую на бекфлет вирівняти спину. Ні, не дає соп. Дуже непогано бореться. Так, віднімає нас реферім. Трошки щось я задумався, поки його бив. Так, головне не попастися, друзі. Я люблю попастися, коли виграю бій, а потім попадаюсь на якусь халепу. Дуже добре, і не встигаємо ми його добити, закінчується раунд. Ну це вже все, це вже кінець. Е, знаєте, 99% бисопів вже 300 разів рівнуло цього бою, але нам пощастило, нам попався дуже класний гравець. Ментально класний, я би сказав, бо він не здається, він все ж хоче мене зловити десь і виграти цей бій. Але я думаю, тут вже без шансів. Гарна плюха. Ну і треба добивати вже, друзі. Це вже знущання пішло. Все. Дякую за бій СОПу. Це було дуже круто. До речі, ми в попередньому випуску з ним билися. Також гравець топ-100 в цьому дивізіоні. Знаходить нам наступного сопа, 3,5 зірочки, на жаль, і дуже який великий пінг, 228 мс, друзі. Це, це просто жесть. Повертаємося до тих часів, коли ми тільки прокачували Олександра, нам дуже часто попадалися такі бійці з таким пінгом. Це максимально незручно буде. This venue will always holds a special place in my heart. UFC 36. I became the double champion. This is a fight venue that you should want to compete. Дуже добре. На ручках перебуваємо Сопа. Так, вирішив він поборотися зі мною. Ну, давай. Даремно я вважаю. Так, блокує він боляшку мою. Так, На Рабер не дає перевести. Непогано бореться, непогана реакція у сопа хочу вам сказати. Сайт контроль він блокує. Так, ну непогано. Непогано в'яже. Треба побільше, мабуть, фейкувати. Так, Хілхук. Хілхук він також блокує. Ну, дивіться, як непогано бореться. Три з половиною зірочка а бореться просто дуже добре. Так, забагато я тут пропускаю вже в партері. Так, виходимо за спину. Це я блокую і давайте, мабуть, на армбар. Перейдемо. І спробуємо закрити боляшечку. І закриваємося спокійно. Майже повністю ламаємо йому руку. І зараз спробуємо його добити. Дуже добре. Ще раз. Ні, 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 друже, ти сам захотів боротися. Давай продовжуй. Так, я думаю, що це трикутник, а він ліває. Ну, якось так, друзі. Сопа наступного знайдено. 4,5 зірки. 3-1. У нас з ним. Три рази він мене вигравав. Зараз будемо реваншуватися. Так, поехали. Угу, зрозумило, чистый боксер. Перебили. Добре? Перебиваємо ми цього боксера, дивлячись на те, що у нас не викачаний панч пауер І переходимо в нашу улюблену боротьбу. До речі, друзі, прокоментуйте. Вас, вам цікаво дивитися взагалі боротьбу? Чи якомога менше мені? Боротися? Все ж таке, не тільки це роблю для себе, а й для вас. Особисто мені боротьба дуже подобається, Ну, вона мені подобається також, тому що я в ній непогано непогано граю. Так. Переходимо. Спробуємо задушити. не, не дает об. <плакова> так, блокуем Давайте спробуем на хилхук. Не встигаю я. Какие <плакова> плотные медлы в нас. Зараз він впаде, мені здається. Дуже багато стаміни витрачає, не слідкує. Ось він і впав. І ще раз просто такою потужною серією після того, як ми ухилилися від його удару, хочу подивитися повтор. Це було дуже круто, друзі. Просто ухиляємося, даємо плюху справа і аперкотик похоронний. Бам! Кайф, друзі. Що ж, на цьому ця серія закінчена. Дуже дякую, що дивилися, друзі. Не забудьте підписатися на канал, прокоментувати відео. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким на все добре.